10 лютого на базі Тисменицької спеціалізованої школи перших-третіх ступенів з поглибленим вивченням окремих предметів відбувся фінал третього відкритого районного традиційного турніру, присвяченого пам'яті загиблих воїнів Тисменицького району в Афганістані. Учасниками турніру стали 12 команд з Тисмениці, сіл Драгомирчани, Клубівці, Марківці, Милування, Слобідка, Старий Лисець, Старі Кривотули і Чорнолісці. У відбіркових змаганнях, що відбулися 3 та 9 лютого на базі Тисменицької та Чорноліської шкіл, визначилися фіналісти – тисменицькі, марковецькі, старокривотульські та старолисецькі волейболісти. Фінальним змаганням передувала офіційна частина. Привітали учасників турніру та побажали їм хорошої гри перший заступник директора департаменту освіти, науки, сім'ї, молоді та спорту обласної державної адміністрації, депутат районної ради Володимир Дудчак, заступник голови районної ради Руслан Фармус, керівник апарату районної державної адміністрації Ярослав Татарин, міський голова Тисмениці Богдан Дарчин, голова обласної організації Української спілки ветеранів Афганістану Олег Запорожець, голова районної організації Української спілки ветеранів Афганістану, депутат районної ради Дмитро Сатур, начальник відділу у справах сім'ї, молоді та спорту Тисменицької районної державної адміністрації Василь Дзудзило, голова районної ради ФСТ «Колос» Степан Долик.
На сьогоднішній день цього року ми проводимо перший турнір. В році починається, а в подальшому йдуть баскетбольний турнір, волейбольний турнір серед дітей школи Тисменського району, з залученням інших районів ще будуть діти, а також будуть йти футбольні турніри, 3 футбольних і так далі.
Хвилиною мовчання вшанували загиблих в Афганістані земляків Василя Костюка із селища Лисець, Петра Майстра із села Старі Кривотули, Володимира Себедина із села Підлісся та Ігоря Сущинського із селища Єзупіль. Чудово доповнили святкову програму пісні у виконанні воїна-афганця Барда Олександра Гордієнка та спортивно-хореографічна композиція від тисменицьких школярів та їх наставника, вчителя фізичного виховання Оксани Рашков. В ході напружених і безкомпромісних волейбольних протистоянь визначилися переможці районного турніру. Отож, призові місця розподілилися наступним чином. Перше місце – село Марківці, друге місце – місто Тисмениця, третє місце – село Старі Кривотули. Організатори нагородили кращих гравців команд пам'ятними відзнаками, а переможців перехідним кубком та медалями.
На сьогоднішній день організатором є, підтримку надала Тисменська районна державна адміністрація та районна рада. Організатором є Тисменська районна організація ветеранів Афганістану та спортивне товариство «Колос» Степан Долик. І я хочу подякувати спонсорам, які надали грошову підтримку. Це колектив магазину «Хутротис» та директору фірми «Аріон» Михайлу Михайловичу Дем'янову. Це третій турнір по рахунку, але ми надіємося, він буде і далі на базі Тисменської школи, якщо щось не поміняється. На сьогоднішній день нагороди чекають переможців. Це кубок, перехідний кубок пам'яті загиблих в Афганістані, та команди будуть нагороджені за перше, друге, третє місця медалями. А також кожна Кожний гравець, кращий гравець з кожної команди, які приймали участь у цьому турнірі, будуть нагороджені статуеткою кращим гравцем. Можна і запланувати такий турнір на рівні області, але ви самі розумієте, такий турнір на рівні області потребує певних фінансових вкладень. Район, я думаю, не в силі буде потягнути на рівні області такі фінансові вкладення. На сьогоднішній день хочу подякувати всім учасникам змагань, які заявились на турнір, за те, що вони приїхали, побажати їм міцного здоров'я, їхнім родинам теж достатку, сімейного благополуччя і всього найкращого. Я хочу перш за все привітати ще й заодно напередодні у нас буде річниця, 24-та річниця виводу військ з Афганістану. Я хочу всіх своїх братів, однополчан, які проходили службу в Афганістані, привітати їх з цим святом, а також запросити на 15 лютого на 12 годину, яка відбудеться заходи про відзначення дню вшанування учасників бойових дій.